Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi Q5, улюбленець всіх водіїв, які полюбляють групу ВАГ. Це у нас 2018 рік, 2.0 бензин, повний привід, автомат, друзі, пробіг 87 тисяч кілометрів. Машинка в гарному стані, обслуговувалась на Audi Vipos. Є присутня вся сервісна історія обслуговування, електропривід багажничка, повний привід, гума Michelin нова 2024 року випуску. Є ще також новесечка гума зимня, Michelin теж. Є у нас, до речі, тут сонцезахисні шторочки. Ось так виглядає салончик. Салончик дуже гарного кольору, друзі. Красивучий, перфорований, панорама, люк, трьохзонний клімат-контроль. Ну, автомобіль, якщо чесно, мені особисто дуже подобається. Отже, приїжджайте, оглядайте, ви будете незадоволені. Електропакет, складання зеркал, пам'ять сидінь. Сидіння у нас, друзі, максимально комфортні, підігріви, вентиляція передніх сидінь у нас присутня. Є у нас також ще підігрів керма, LED-приборочка, друзі, 9,5 літрів розхід. Підстаканничок, полочка також рухається, USB AUX, електроручничок, трьохзонний клімат-контроль, навігація, камера заднього огляду, друзі. Класний автомобіль. Автосвіт, автодощ і так далі. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Актуальна ціна на неї буде на Ria. Отже, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Є у нас готівковий, безготівковий розрахуночок. Також ви можете її обміняти на будь-який з своїх автомобілів або взагалі купити його за крипту. Варіантів у нас дуже багато, найвигідніші умови на ринку. Отже, приїжджайте і переконайтесь самі в цьому.